Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики, яка у мене закінчилась за травень місяць. Я, мабуть, це відео поділю на дві частини, тому що, як завжди, в цей місяць в мене дуже багато всього назбиралося, і тому буде дві частини. Ну, давайте починати. Почнемо з першої частини. Почнемо давайте з гелів для душа. Так, у моїх дітей закінчився ось такий гель для душу. Хороший гель для душу, їм сподобався. Я його брала, тому що донька набивала собі тату, і після цього потрібно було обробляти тату гіпоалергенним засобом. Ми купили ось такий гель для душа, і потім вона просто його використовувала, їй сподобався. Ось такий великий об'єм, 400 мл. Так, далі ще один гель для душа закінчився. Ось такий Tahiti Coco. Тут 250 мл. Я цей гель для душа не використовувала як по прямому назначенню, а тільки як рідке мило. Тому що аромат кокосу для мене асоціюється більше з зимою чомусь, він такий солоденький, і тому я вирішила його використати як рідке мило. Як рідке мило працював добре, приємний аромат, гарно працював. Так, далі. З гелі для душа, мені здається, я закінчила. Давайте тепер переходити до шампунь. Ні, в мене закінчилось відразу два шампуня. Перший буду хвалити. Це ось такий від Farmasi, кератин. Це мій улюблений шампунь з компанії Farmasi. Тут 360 мл. Він не сушить волосся, він гарно виглажує, вирівнює волосся, живить. Мені він подобається. У мене ще є два таких в запасі і буду з задоволенням використовувати. Він такого білого кремового кольору, мав приємний аромат, сподобався. Вже не перший раз я ним користуюся і я ним задоволена. А от що не можу сказати про другий шампунь. Ось такий в мене ще був шампунь. Він мені попадався в якомусь наборі з Vinted. Взагалі не сподобався, тут 300 мл, він жахливо сушив волосся. У мене після <laughs> миття цим шампунем волосся було як якась пакля, таке сухе, як нитки, якісь щось таке. І навіть з маскою, це маска чи кондиціонер майже нічого не допомагали. Тому він просто висушував волосся і висушував шкіру голови. Це, напевно, цей шампунь добре би підійшов, в кого дуже жирне волосся. І так як в мене нормальне, не жирне, я 2 чи 3 рази його попробувала скористатися. Ну і використав мій чоловік і діти, їм, здається, підійшло. Вони не були в такому шаленому захваті, звичайно, але сказали, що нормальний, і використали. А вже залишки я перелила теж в таке мило. Так.
Далі. Давайте покажу тверде мило, яке у мене відразу три штучки. Спочатку я відкрила ось таке мило від Dove, хотіла ним мити руки, але мені жахливо не сподобався аромат. Такий противний аромат. Дайте я нагадаю, чим пахне. Ну, не знаю, якимось таким, знаєте, трішки приторний, такий тошнотворний <laughs> аромат, що я не могла ним користуватися. Я його спочатку хотіла взагалі викинути із-за аромату, але мій чоловік попробував і сказав, що йому нормально і що він буде ним мити руки, тому <laughs> так би я йому його залишила, він зараз ним користується. А я користуюсь ось таким зараз милом L'occitane. Мені дуже воно сподобалось, зараз я ним постійно користуюсь, ще не повністю не використала. Тут великий об'єм, 100 грам, це з ароматом вервени. Дуже мені сподобалось, приємний аромат, гарно працює і з задоволенням користуюсь. Так, і ще одне мило, ось таке. Це в мене вже закінчилося, воно було таке невеличке, з оливковою олією написано, мало приємний аромат, і я з задоволенням його використала. Тут всього-навсього 25 грам. Так, поставлю ось тут. Далі лосьйон покажу. У мене закінчився ось такий лосьйон від Farmasi Bliss. Він у якомусь такому вже страшному вигляді, не знаю чому. Я його навіть розрізала. Тут невеликий об'єм, 100 мл. Непоганий лосьйон, добре працює. Єдине, що аромат дуже солодкий, прям такий солодкий, аж приторний. І тому, мені здається, він більше підійшов для зими, але так як тут вже підходить термін придатності, зараз я подивлюся, цей то взагалі до 21 травня, якраз в травні його закінчила, і в мене, здається, ще декілька штук, і мені здається, що вони до серпня. Тому я зараз стараюсь їх використати, і я не наношу його зараз на верхню частину тіла, а стараюсь тільки на бедра, на ноги, от на нижню частину тіла. Бо, в принципі, він добре працює, єдине, надто солодкий аромат. Для зими, мені здається, був би прекрасний. Так. Далі покажу креми для рук. Теж багато закінчилось у мене, як завжди. Три ось такі натюрель. Закінчую. Вже не раз казала, що <laughs> брала їх по акції раніше по 20 гривень, десь більше 100 штук. І от зараз в мене залишилось, мабуть, ще штук 20, ну не більше, я думаю, може 25, ну може, а може і 20 немає. Так от, я вже щось собі рахувала, я вже забула скільки, але порахувала, що до кінця року вони у мене мають закінчитись. Ось, хороший крем, добре працює.
І аромат приємний, і я ним з задоволенням користуюсь. Так, і ще один крем для рук. У мене закінчився ось такий. Ну, це взагалі не крем, а лосьйон написано, але лосьйон для рук. Так, 25 мл. Я його носила в сумочці, тому що він маленький, 25 мл. Він мені сподобався, добре живив ручки, мав дуже приємний аромат. Дайте я собі нагадаю. Та, дуже якийсь такий, знаєте, трав'яний, такий дуже весняний. Ну, якраз на весну те, що треба. Я з задоволенням його в травні використала. Так, ще для тіла в мене закінчився скраб. Ось такий. Він мені попадався в якомусь б'юті-боксі. Це вже другий я такий скраб використала. Раніше я вже такий використовувала. І я вам вже казала, що він мені дуже сподобався. Тут, хоча невеличкий об'єм, 28 всього грам, але він дуже економний. Він дуже має багато скрабуючих частинок. Це не таке, знаєте, як буває, що крем і там декілька скрабуючих частинок. Ні. Тут саме така величезна кількість скрабуючих частинок, тому потрібно було дуже невелику кількість, щоб поскрабувати все тіло, і тому його вистачало, ну, нормально так. Він мені сподобався, і як я всі свої скраби, якщо закінчу і мені прийдеться купувати скраб, то я би ось такий купила. Мені сподобався. Так, стій. Далі, ще в мене закінчився ось такий, зараз покажу, бальзам. Це такий бальзам для сухих ділянок на шкірі. Наприклад, можна його наносити на лікті, на коліна, на кутикулу, на п'ятки я наносила теж як крем для ніг. Це такий, знаєте, по принципу, як в Oriflame є такі бочечки з бальзамом, ну, це таке саме, тільки в такій та як тубі. Тут скільки мілілітрів? 35 мілілітрів. Мені сподобався, гарно працював, добре зволожував шкіру і мені сподобався аромат. Спочатку якось він такий, знаєте, специфічний, дивний цей аромат, але з часом, як користуєшся, то аромат подобається. Ось я його повністю розрізала і повністю використала. Так. Далі, що і ще покажу, один лосьйон у мене закінчився в пробнику. Ось такий, патика. Ну, нічого не можу сказати, бо дуже мало. Мені навіть цього об'єму, скільки, до речі, тут 7 мл, не вистачило повністю на тіло. Але що хочу сказати, що сподобалося, що він дуже швидко впитувався. Він такий був супер живильний, але дуже швидко впитувався. Взагалі, от тільки намастив, і він зразу впитався. Аромат нормальний, мені здається, вже щось добре не пам'ятаю, але не противний це точно. Ось такий. У мене, до речі, цей патика, ще є маска і скраб для тіла.
Так. Потім зараз у мене в користуванні ось такий засіб для інтимної гігієни. Тут 40 мл. Я його, правда, перелила в баночку з дозатором і так користуюсь, бо так зручніше, бо отак він такий, знаєте, трохи рідкуватий, і тому мені здається, що з цього оригінального флакона було би незручно користуватись, бо він би повністю виливався. А і так я перелила і користуюсь. І мені цей засіб сподобався. Ніяких неприємних відчуттів не викликає, добре справляється зі своєю задачею. Так. Далі, ще для волосся давайте вернемось. Для волосся у мене закінчилися три засоби. Давайте покажу перше той, що мені не сподобався взагалі. Це ось така маска. Добре, що тут <laughs> невеликий об'єм, отак вона називається. Тут всього-навсього, мені здається, 30 мл, якщо я не помиляюсь. Так, 30 мл. Вона така була кремоподібна, така от з заглушкою, ну це добре. Ось, але вона мені взагалі не сподобалась. Вона нічого не робила з волоссям. Таке відчуття, що ви просто помили шампунем і забули нанести маску чи бальзам. Взагалі ефекту ноль. Вистачило мені на 3 рази і, ну, добре, що маленький об'єм. Десь мені теж попадалась в якомусь б'юті-боксі. Так, що з фокусом? Добре, а ось наступні два засоби мені дуже сподобались, от їх разом покажу. Це кондиціонер після миття голови, а це маска. Так, давайте по порядку. Цей кондиціонер дуже класний, це Philip Kingsley. Я знаю, що він не бюджетний, але він тут 20 мл, мені вистачило на 2 рази. Але він дуже-дуже красиве волосся після нього, гладеньке таке, доглянуте, таке напитане. Мені сподобалось волосся, отак, як після салону. Розумієте, ніби. І причому, що хочу я сказати, що коли я ним користувалася, я не витягувала волосся, не сушила, я просто отаке звичайне натуральне <laughs> сушіння, просто без фену, без нічого. І волосся виглядало так, як після салонного догляду. Дуже мені сподобався, і я би собі ось такий прикупила кондиціонер. Класний. Так, і ось ця маска теж сподобалась, теж волосся було, ну, гірше, звичайно, <laughs> ніж після цього кондиціонеру. Але єдине, що я не зрозуміла її, мені її теж стало на 2 рази, хоча тут 25 мл. Але я ледве розділила на 2 рази, розумієте? Тому що вона якоїсь такої дивної текстури, я наношу на волосся, а волосся так якби сухе, так якби, ну, не відчуваю, що я щось нанесла, і я наношу знов і знов не відчуваю. Не знаю, чи це волосся моє так цю маску поглинало, але маска мені, в принципі, сподобалась. Ось.
Так, далі. Ще я закінчила пробники, покажу вам. Ось такі два пробника, теж для волосся. Це один іде шампунь і другий кондиціонер. Теж мені сподобались. Тут по 15 мл. Єдине, що шампуня 15 мл на один раз мені малувато, ледве вистачило, а кондиціонеру 15 мл мені забагато. Але так, як знаєте, я десь 10, потрібно 12, отак нормально. Ну, але на довге волосся, мабуть, кондиціонеру 15 мл було би добре. Ну, але шампуню тут мало, тут на один. Я мию голову за раз, два рази намилюю. І мені не вистачило на один раз, можливо, би вистачило навіть на довге волосся. Ось так. Ну, але взагалі засіб класний. І я би теж придивилась до цієї марки і, можливо, би собі купила такий шампунь і кондиціонер. Єдине, що аромат. Аромат якогось чоловічого засобу, там чоловічий такий парфумований аромат, якогось чоловічого парфуму, такого хорошого. Красивий аромат, але такий, знаєте, чоловічий, <laughs> мускулінний. Так, і останнє, що покажу в цій частині, і будемо завершувати. Це ось такі мультивітаміни у мене закінчилися. Тут 60 штук було, вони, бачите, з смаком полуниці, такі були желейки. Ось, сподобались мені, вони, бачите, до кінця листопада 25-го року. По одній в день треба було пити, вистачило мені на 2 місяці. Ну, не на 2, бо ще зі мною син пив, то десь нам на місяць <laughs> стало двом. Отже, так, і звідки вони в мене з'явилися? Я коли робила на Cult Beauty замовлення, там мені не вистачало, і я просто докинула ці вітаміни. Ось, десь вони мені вийшли 8 євро чи 9, вже не пам'ятаю, чи 7, ну якось в такому плані. Я тут в Франції купую в аптеці вітаміни, то на місяць я купую за 15 євро, то, в принципі, так як тут на 2 місяці за 7-8, то ціна непогана. Єдине, що треба буде склад порівняти, чи... Ось давайте я покажу, який тут склад. Ось, скільки вітаміну С. Порівняти з цим, що в аптеці. Чи склади одинакові, чи, можливо, той кращий, а можливо, і цей кращий, то це невідомо. Ось такий склад, кому цікаво. Так, це все. Першу частину буду закінчувати. В другій частині я вам покажу всі порожні баночки засобів для обличчя, які в мене закінчились, доглядових, а також буде декоративна косметика точно, і парфюмерія, я не пам'ятаю, чи буде, чи ні, ну, подивимось. Отже, зустрінемось з вами в другій частині. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Всім па-па-па-па!